Вітаю! Тема сьогоднішнього уроку – визначні історичні пам'ятки України. Україна має багато пам'яток, що збереглися донині з найдавніших часів. Чимало з них розглянемо, вивчаючи наступні теми, а сьогодні дізнаємося про деякі з них та виконаємо кілька практичних вправ. Історичні пам'ятки – це такі джерела, що заслуговують довіри. Відзначимо, що поняття «історична пам'ятка» має також інше значення. Так називають споруди, місця чи предмети, які були пов'язані з видатними особами або культурою чи побутом народів. В Україні про найдавніші часи нагадують численні історичні пам'ятки, наприклад, Херсонеське городище, залишки давньогрецького міста держави Херсонеса Таврійського в Криму. Воно розташоване поблизу сучасного міста Севастополь. Там існував єдиний у північному Причорномор'ї давній театр, залишки якого вдалося віднайти археологам. Він був розрахований на 3000 глядачів. Херсонес мав великий монетний двір. Переважно на монетах з одного боку карбували покровительку міста Херсонеса богиню Діву, а з іншого рибу та палицю. Збереглися залишки жител, майстерень, укріплень. Навколо міста розташовували некрополі, кладовища. Відомими історичними пам'ятками України є золоті скарби скіфів. Вони цінували золото, адже вважали, що цей метал має магічні властивості. Одяг та різноманітні аксесуари оздоблювали рослинним орнаментом, поєднаним із зображенням коней, оленів, лосів, пантер, а також багатьох міфічних тварин – грифонів, сирен, сфінксів тощо. Тому їхній мистецький стиль називають звіриним. До шедеврів скіфського мистецтва належить золота пектораль, знайдена в кургані Товста Могила, що на Дніпропетровщині. Її форма нагадує півмісяць. Композиція складається із трьох ярусів, де зображено різноманітних міфічних та реальних тварин. Угорі пекторалі зображено сцени побуту скіфів та їхню домашню худобу. Давні слов'яни-землероби, що проживали на теренах сучасної України, також залишили після себе чимало пам'яток. Серед них керамічний посуд, знаряддя праці, зброя, прикраси. У художньому ремеслі застосовували відливання, тиснення, карбування, клепання, паяння. В орнаментах поширеною була стилізація рослинного і тваринного світу, оскільки слов'яни обожнювали сили природи. Ці традиції продовжили та вдосконалювали майстри князівського періоду. Майстерність київських ювелірів того часу була вищою, ніж у країнах Західної Європи. Історичними пам'ятками є не лише давні вироби чи предмети побуту, а й споруди. Найбільшою кількістю архітектурних скарбів можуть похвалитися міста Київ, Львів, Кам'янець-Подільський. Серед пам'яток військового мистецтва, фортеці, зброя і навіть збережені рештки чайки, козацького човна, виготовленого із суцільної колоди дерева. Чимало відомих історичних пам'яток є шедеврами образотворчого мистецтва, скульптури. Однак мусимо розуміти, що навіть непримітні на перший погляд артефакти можуть бути безцінними як пам'ятки історії. У наш час Міністерство культури та інформаційної політики України розробило проєкт Ukraine Now and Forever – Україна зараз і назавжди, метою якого є привернення уваги світу до української культури і мистецтва та подальше об'єднання міжнародної спільноти у спротиві російській агресії, а також привернення уваги світу до української культурної спадщини. А зараз маємо час виконати кілька практичних вправ до теми. Дякую вам за увагу! До зустрічі на наступному уроці!